Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене знову така невеличка розпаковочка. Розпаковочка десь на п'ятсот гривень. Хочу затестувати одну дуже класнючу штуку. Ще огляд не робила, зараз буду чуть-чуть пізніше робити огляд. Тому купила до тієї <laughs> штуки от таку штуку. Арахісові горіхи. Це не сушені, такі звичайні бланшовані. Потім купила отакий ізюм виноградний кишмиш сушений. Зараз він в акції в магазині А Т Б. Останню пачечку ось такого чаю. Перший раз взагалі його купуємо, англійський сніданок. двадцять п'ять пакетиків. Коштує він, я в кінці зачитаю, там є чек, п'ятдесят з чимось гривень. Не дешево, скажу, я люблю більш щось таке бюджетне купувати, але просто із-за того, що ціла така ніша на полиці була вже звільнена і залишилася одна пачечка цього чаю, тому, думаю, він, мабуть, дуже смачний і тому його так швидко розібрали. Взяла отакі дві пачечки приправи до курки. Вони там по дванадцять з копійками, здається. Це також в магазині А Т Б своя лінія. Е, узяла ряжанку на тортик. Оце так все в одне, бо там ще ванільний цукор, масло, молочко, крем. Спеціальна пачечка така в минулих розпаковочках я показувала, на кешбек взяла. То там у мене є розпушувачі і все таке решта. І взяли от таких в А Т Б також шість яблучок. Дуже класнючих, вони по двадцять дев'ять, ну, як звичайно, з якимись копійками. Копійки уточнювати не будемо, тому що не пам'ятаємо. І саму головну, як то кажуть, винуватицю цього торжества. Зараз вам презентую, отак яблука трохи поверну. От така курочка. Гарненька, величенька. Ви знаєте, вчора у Вінниці також дивилися на курку, думали там її купити. Вона теж два кілограми, але якось так маленько, щупленько виглядала.
Що, не знаю, можливо, ця, так як кажуть, накачана чимось. Ну, вона не два кілограми, два, два і трошки, але подивіться, яка шикарнюча грудиночка, які такі фігуристі гарні ніжки. Тому думаю, що так воно десь і є. Що за курку? Курка в мене вийшла на двісті одинадцять гривень. Так, ну це зайшли в аптеку, взяли такий бронхоплант, взяли нафтизинчику від насморку кожному по пачечці. Це в пластикових тюбіках таких. Оце все це на кешбек. Це за е, готівку, скажімо так, бралося. Так що, друзі, ось така у мене водночас невелика, але з іншої сторони велика розпаковка. Тому що за оцих мінімум продуктів, отако поставлю, щоб було видно, що це ще тут була приправа. За оцих мінімум продуктів заплатилося майже п'ятсот гривень. А якщо ще врахувати оце, воно, оцих чотири штучки на чотириста гривень получилося. триста дев'яносто сім з копійками. Так що можна навіть вважати на, на дев'ятсот, да, гривень. Ну все, друзі, ставимо вподобайочки, пишемо, з якого міста ви мене дивитеся, і напишіть, яку частину бюджету, чи верніше, найбільша частина бюджету, куди йде у вас. Комунальні послуги, одяг, розваги чи продукти. Ну, у нас, напевно, десь продукти і комунальні послуги п'ятдесят на п'ятдесят. А може і ні. Напевно, все-таки продукти, да, кухня. <laughs> Або навіть ще не так, колись казали, що вбиральня найбільше бере грошей. Ну, дійсно, воно так. Ми все, що купуємо, потім все одно, ну, ви зрозуміли. Дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока.